Вітаю вас! Уже вкотре у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році ми продовжуємо міжнародну тему. Цього разу будемо говорити про гостей з міста Кент. Ми вже згадували про них, але тут ми вже їх будемо проводжати. Ну, цікаво, ну буквально, здавалось би, років п'ять тому, до перебудови я маю на увазі, говорили про Сполучені Штати Америки, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків як головного ворога. Ну і часто в наших випусках були сюжети про мітинги, проти озброєння, яке, гонку озброєння, яке проводило Сполучені Штати Америки. А от в цьому сюжеті вже, ем, Сергій Міхеєв говорить про американців як про побратимів. І не даремно, тому що згодом, з часом Кент з американської да-, далекої сторони став для Херсона містом-побратимом. І от перші роки цього побратимства були досить інтенсивними. Правда, вже давно, я думаю, і херсонці не можуть пригадати, коли останнього разу була така делегація з Сполучених Штатів Америки. Ну, згадаємо приємне. У п'ятницю з Херсона відбула офіційна делегація з американського міста Кента. Втім, про цю подію тепер можна говорити і більш теплими словами. На батьківщину відбули наші друзі-побратими. Це інтерв'ю наш кореспондент взяв у члена делегації Джіні Хемфрі у Херсонському порту за півгодини до вильоту. Кореспондент питав Джіні: протягом перебування вашої делегації в нашому місті ми здебільшого зверталися до керівника делегації, містера Келлехера. А сьогодні я хотів би звернутися до вас, можливо, як до одного з творців наших стосунків. Чи дійсно народна дитяча дипломатія спроможна зробити так багато? І Хемфрі відповідає: безумовно, це факт, і наші стосунки доводять саме це. Ви знаєте, мені важко передати всі ті почуття, які володіють мною. І ось останні хвилини прощання. Прощання, як бачите, людей, які за кілька днів стали дійсно близькими один одному. А поки звучать останні побажання, ми звертаємося до тих, без кого ці стосунки були просто неможливими. Це Херсонський обласний комітет молодіжних організацій, говорять Микола Хлівний та Сергій Єрьомін. В системе обкома комсомола работаем. Считаю, дело, которое мы начали, принесет хорошие результаты и пользу и нам, и делу дружбы. Все было хорошо. Вот только, конечно, определенные ограничения, которые существуют с нашей стороны, да и финансовые трудности не позволяют нам, как говорится, развернуться в полном объеме.
Телеглядачам ми вже не раз розповідали про справи знатного чабана з радгоспу Цюрупинський, героя соціалістичної праці Павла Полікарповича Зелінського, про його здобутки і проблеми, розвиток вівчарства неодноразово говорилося в обласній пресі. Нині Павло Полікарпович Зелінський на заслуженому відпочинку, однак не забуває про своїх колег, переживає за їх здобутки, проблеми. Покрилася трава інеєм, і тут же Полікарпович біля отари. Він тут не раз бував і бентежиться, щоб не вигнали на пасовище вівцематок і не застудили. Ось і цього разу ми його зустріли на кошарі зі старшим чабаном, кавалером ордена «Знак пошани» Іваном Петровичем Дубовим. Зелінський каже, я хоч на пенсії, а все-таки до хлопців ходжу, спілкуюся з ними. І дуже приємно, що коли я робив, то все було гаразд, і зараз вони, атагаси, продовжують справу. Ми працюємо звичайно, вже говорять його товариші, але про Павла Полікарповича не забуваємо, вчимося у нього. Ми уважні один до одного, і, я думаю, результат буде хороший. Уже Наддніпрянська правда виступила от, про те, що є проблеми в вівчарстві, передусім з пасовищами, але ніхто не реагує. Другий відділок перейшов на оренду, ми могли б теж перейти. Директор говорить, що ми не можемо землі дати, бо тут корови. Ну, є проблема. Скаржилися чабани на те, що через безгосподарність випаси позаростали чагарниками. Ледь не рачки доводиться лазити під заростями. А ще кілька років тому тут були прекрасні місця. Словом, у всьому відчувається байдужість до чабанів, до їх справи. Поліпшення добробуту радянських людей нерозривно пов'язане зі збільшенням послуг населенню. Як свідчить кіносюжет Василя Мелещенка і Олександра Чагіна, в нашій області ініціатива колективів по вирішенню цих питань, зокрема продажу старих автомобілів, зустрічає перешкоди. І ось що говорить директор підприємства «Херсонавтосервіс» товариш Зінченко. Одной из услуг, что мы начали предоставлять в ноябре месяце, это комиссионная торговля автомобилями. То есть товарищ, желающий реализовать свой автомобиль, и изъявил такое желание, пишет нам заявление, указывает домашний адрес. Мы, а для этого есть у нас специальная техника, направляем туда машину, буксируем, укомплектовываем, приводим все в надлежащий вид. Ми вже розповідали вам про степову Іванівку. Ще на одну радісну зміну чекають у недалекому майбутньому степовики. На околиці села пролягли рівні траншеї, у які вже спущені труби такого діаметру, якого тут зроду не бачили, говорить Зимовець, голова колгоспу «Радянська Україна». Вода у нас дуже сьогодні солона, має по три-п'ять міліграмів солі на літр. Зараз ми одержали і вже будується живуча артерія водогону, який забезпечить іванівців не лише питною водою, а й водою для городів. І ще одна тема тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року – колекціонери.
Будемо говорити про Йосипа Конрадовича Пачоського. Він не просто колекціонер, безумовно. Він вчений натураліст, він, можна сказати, організував оцю колекцію, яка дала життя потім іншим колекціям і взагалі Херсонському краєзнавчому музею. У вісімдесят дев'ятому йому виповнилось би сто двадцять п'ять років. І була проведена велика конференція, читання проводилися в Херсоні, багато гостей приїхало, і не тільки з усієї України, а й з Росії і Польщі, тому що він також був поляком. Цей репортаж я робив з Херсонського краєзнавчого музею і добре запам'ятав цих розумних і щирих людей.
На Херсонщині тривають перші наукові читання, присвячені ста двадцятип'ятиріччю від дня народження видатного вченого-натураліста Йосипа Конрадовича Пачоського. Він фундатор нового напряму ботанічної науки – фітоценології. Пачоський автор ста вісімдесяти чотирьох робіт з питань флори і рослинності. Він описав рослинний світ Херсонської губернії, Біловезької пущі, Прибалтики. Наукові читання відкрив директор Херсонського краєзнавчого музею, кандидат історичних наук Краєв. З привітанням до учасників, які приїхали з Києва і Познані, Одеси і Саратова, звернувся заступник начальника обласного управління культури Попов. З доповіддю «Пачоський і сучасність» виступив доктор біологічних наук, завідувач відділу Інституту ботаніки Академії наук Української Р С Р Заверюха. Наш кореспондент взяв інтерв'ю у гостей з Польської Народної Республіки, докторів наук, доцентів Познанського університету Бальцеркевича і Лятовські. Що значить для вас цей ювілей і саме ім'я Пачоського? І Бальцеркевич сказав: Пачоський – людина зі світовим ім'ям, головна його заслуга у створенні нової науки про рослинні спорідності. І сьогодні його роботи мають велике значення, причому практичне. Дивує своєю затишністю, зачаровує охайністю невеличке село Солонці у Цюрупинському районі. Неподалік від траси Цюрупинськ, Гола Пристань, живуть тут і трудяться лісівники, чабани. Засноване в сорокових роках дев'ятнадцятого століття, назву отримало від багаточисельних озер, які влітку пересихають, перетворюються на солонці. До війни і після війни тут був розвинутий видобуток солі. Крім цього, місцеві жителі, особливо чабани, говорять про лікувальні властивості цих озер. Однак дослідженням цього ніхто не займався, а все-таки кажуть, що тут народжуються здорові люди.
дев'ятнадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Можливо, цей день увійде в історію Херсона як особлива дата. Учора до нас прибула офіційна делегація американського міста Кент, штату Вашингтон, відгукнувшись на пропозицію встановити дружні стосунки між нашими містами. Початок було покладено десь два роки тому, коли учні Херсонської середньої школи номер п'ятдесят п'ять почали листування з американськими школярами. Потім підключився обласний комітет захисту миру, Херсонський комітет молодіжних організацій та Американське товариство молодіжних обмінів між Союзом ер ес ер та Сполученими Штатами Америки. Отож, без перебільшення, цей візит – результат народної дипломатії. Ось що думає з цього приводу керівник американської делегації, мер міста Кент, містер Ден Келлехер. Це обопільне бажання покращити наші стосунки. Через кілька днів наш президент Буш і ваш лідер містер Горбачов зустрінуться у районі Середземного моря. Я гадаю, зустріч буде мати добрий результат. І наш візит, хай маленька, але вагома частка у справу покращення наших стосунків. У Великій Лепетисі після реконструкції господарським способом став до ладу млин. Переоснащення здійснено за допомогою працівників місцевого ремонтно-транспортного підприємства та обласного управління зернопрому. Наш співрозмовник, директор Великолепетиського елеватора Віталій Володимирович Кутіщев та майстер млину Григорій Андрійович Ковтун. Ось що він сказав. Техніка працює не на потрібному рівні, тільки починаємо запускати, доведеться регулювати. Кутищев сказав, старая мельница давала нам в сутки по двадцать тонн муки одного сорта, а сейчас мы будем иметь до девяноста тонн муки трех сортов.
Дуже багато нового з'явилося у роки перебудови, зокрема оренда таксомоторів. Треба сказати, що цей процес відбувався дуже непросто. От у матеріалі, який готував Сергій Міхеєв, я так подивився, половину цього матеріалу закреслено. Ну, тому говорилося там про вибори, що там і це вплинуло, і давали талони тільки на поїздку, ну, в межах Херсона, а треба було обслуговувати всю область. Багато-багато чого не увійшло у цю програму, у цей матеріал. Ну, все ж таки критика там була. Наприклад, говорили про як вони, подзаборні таксі, так називали, тому що от в оренду людям давали, ну, найгірші машини, от, і не давали гроші на запасні частини. Тобто все це у нас відбувалося дуже непросто. Ми знаємо, як із тими першими фермерами на Херсонській землі, найгірші землі, то їм. От так було і в таксомоторному парку. Як саме ми зараз побачимо і почуємо.
Орендний підряд на транспорті. Днями до редакції зателефонували. Приїздіть, покажіть людям, в яких умовах працюють орендатори Херсонського таксомоторного парку.
І ми розповіли про це. Наш кореспондент взяв інтерв'ю в одного з орендаторів Леоніда Мефодійовича Лапінкова. Ось що він сказав: суть проблемы в том, что у нас аренду в самом деле не очень-то любят. Для этого был создан грабительский договор и дали нам машины буквально из-под забора. И на протяжении года администрация пытается душить это дело и не дает работать. Со своей стороны мы пытаемся выполнять договор, а они распускают слухи, что, дескать, аренду закроют, пытались не давать путевые листы, заставлять людей менять договоры, подписывать еще более жесткие. Так работать очень сложно. Можливо, хтось пам'ятає березневий репортаж наших кореспондентів про те, що у Херсоні ремонтується судно Народної Демократичної Республіки Ємен. І ми обіцяли тоді, що розповімо, як впоралися із завданням судноремонтники заводу імені Куйбишева. І ось судно готове до відплиття на батьківщину. Наш кореспондент розмовляє з капітаном Миколою Миколайовичем Самойловичем та представником замовника Рашидом Мохамедом Саїдом. Ось що вони кажуть. Судно отремонтировано надежно, как корпус, так и механическая часть. При вскрытии ремонтируемых участков обнаружились неисправности в корпусе судна, которые обнаружить ранее было невозможно, поэтому и сроки ремонта были продлены. Работы сделаны качественно, а машины и механизмы покажут себя только в море, под нагрузкой. А зараз репортаж з Білозерського району Василя Мелещенка і Олександра Чагіна, який зацікавить сільських керівників. Цех по виробництву трансформаторів почав працювати у Станіславському рибколгоспі «Шлях Леніна». Чим обумовлено його створення, секретар парткому Василь Лукич розповідає. Рыбколхоз «Путь Ленина» – многоотраслевое хозяйство. Прежде всего мы занимаемся рыбодобычей, сельским хозяйством, выпускаем кирпич, пластмассовые изделия. Вот в этом году мы пустили цех по выпуску трансформаторов. Это прежде всего вызвано тем, что мы задались такой целью – задержать всю молодежь на селе, чтобы наши колхозники, жены, дети имели возможность трудиться в благоустроенном, хорошем цехе и одновременно иметь приличные доходы от этой продукции.
Безперспективні села, так їх оголосили, там сімдесяті, вісімдесяті з початку років. Але часто це були села, які мали перспективу, і деякі господарі зуміли довести, що у них було майбутнє. Так сталося з Орловською птахофабрикою. Десять років праці підтвердили правильний вибір її керівників.
Напередодні Нового року свій перший десятирічний ювілей відзначив колектив птахофабрики «Орловська» Білозерського району. Василь Мелещенко розповідає, десять років тому я вів півгодинну телевізійну передачу «Село і люди», в якій розповідалося про створення птахофабрики «Орловська» і, звичайно ж, про її перспективи, що змінилося за десять років. І директор фабрики Сергієв розповів, ми були безперспективними.
А потім створився центр нашої фабрики. Багато уваги приділили людям. Тут є і їдальня на сорок місць, і дитячий садок на дев'яносто, і виробництво пішло вгору. Сьогодні ми дійсно одне з найкращих господарств на Херсонщині. Прагнуть довести техніку до надійної готовності механізатори радгоспу Дніпровський Голопристанського району. Наш кореспондент зустрівся з завідувачем майстернями Олександром Ткачовим і інженером по експлуатації Миколою Комликом. Ось що сказав Ткачов. На сегодняшний день техника готова и стоит на линейке готовности. План-график по ремонту работ мы выполняем и переходим к ремонту посевной и другой техники. Трудівники колгоспу пам'яті Ілліча Генічеського району в урочистій обстановці відзначили двадцятиріччя свого самодіяльного народного хору російської пісні, яким керує Тетяна Набока. Цей колектив – лауреат багатьох конкурсів, оглядів різних рангів, у тому числі всесоюзних та республіканських. Любов до народної пісні здружила людей різних професій – механізаторів, тваринників, учителів. І за посадою тут теж різні люди, від рядового до керівника. Співають у хорі навіть цілими сім'ями. Цікаво те, що, хоча колектив називається хором російської пісні, в його репертуарі є чимало українських хорових творів. Сьогодні в обласному музично-драматичному театрі розпочала роботу двадцять третя обласна звітно-виборна комсомольська конференція. Головна розмова на ній про проблеми, які накопичились у комсомольській організації. Перед початком конференції ми взяли інтерв'ю у делегатів. Ось що вони сказали. Отношения рядовых комсомольцев разные. Работали, конечно, мы и раньше, но формального было много. Сейчас учимся работать по-новому. Я, например, в высшей партийной школе. Вы знаете, интересно смотреть, как пересматривается, меняется отношение к деятельности комсомола. Комсомол, прежде всего, творчество, и поэтому мы хотим, чтобы у комсомольцев было конкретное дело. Здесь много ребят из села, и вот наша техника поможет им в профориентации, в организации свободного времени.
Наступна тема – питна вода, якісна питна вода. Тут я вів розмову з В'ячеславом Чижиком, який керував міськводоканалом. Він відстоював, зокрема, ідею проведення водогону з Підстепного. Багато було списів поламано тоді. Дійсно, керівництво міста, області тоді підтримувало цю ідею. Але він був дуже дорогий, це по-перше. По-друге, люди не хотіли, щоб йшла вода від них до Херсона, але не тому, що їм жалко, як то кажуть, було. Але екологи говорили про те, що вода піде вниз, у піски, і не побачить її не в Херсоні, врешті-решт, не у Підстепному. І ми, журналісти, намагалися це роз'яснити і керівництву міста.
Продовжуємо розмову про проблеми питної води в Херсоні. З попередніх матеріалів неважко зробити висновок, так чи інакше усі шляхи ведуть у міськводоканал. Розмовляю з начальником виробничого управління В'ячеславом Васильовичем Чижиком. Як ви оцінюєте обласну програму «Вода»? Программа хорошая, но ведь она не выполняется. Давайте посмотрим, куда уходят средства. На строительство гостиницы, на создание материального комплекса. Я понимаю, что все эти объекты очень важны, но сейчас надо выбирать самое главное. Если еще пять лет назад обеспеченность водой херсонцев была процентов восемьдесят пять, то сейчас около шестидесяти. Поэтому нам и нужно строить водовод из Подстепного. Як на мене, у позиції В'ячеслава Васильовича є суперечливі моменти, зокрема стосовно водогону з Підстепного. двадцять мільйонів карбованців, їх треба освоїти, потрібні люди і техніка. сто трьохрічна міська каналізація не витримує сучасних навантажень. Щороку замінюється тільки три кілометри труб, а необхідно сімдесят. По суті, косметичний ремонт тільки заганяє проблему вглиб. Напередодні жовтневих свят ми розповідали про погані умови роботи в апаратній кінотеатру «Україна». Минув час, точніше місяць. Наслідки нашої дієвості ви зараз бачите. Оцю симпатичну кахлю поклали відразу ж після виступу вечірнього Херсона. Але на цьому роботи і припинилися. Чому? Механік Дорфман розповідає. Да, правильно, сначала зашевелились, критика подействовала, но ненадолго. Мастер своей властью забрал отсюда людей, и сейчас они работают в кинотеатре имени Павлика Морозова, где находится управление. Робітники ремонтно-виробничого комбінату обласного управління культури без діла не сидять, але віддають перевагу іншим об'єктам, за які платять більші гроші. І все ж сподіваємось, що начальник будівельної дільниці Віктор Григорович Гоштанар поверне робітників завершити ремонт кінотеатру «Україна». У жовтні виповнилося сто років від дня народження заслуженого діяча мистецтв України Івана Миколайовича Шульги. У Херсонському художньому музеї відкрито виставку його робіт, які зберігаються в місцевому зібранні. Ви бачите автопортрет художника. Шульга народився у бідній селянській сім'ї у Скадовську, вчився в Одеському художньому училищі і в Петербурзькій академії художеств.
Його картина цікава, його манера заслуговує уваги. Більшість історичних полотен написано в роки Великої Вітчизняної війни. Радянське село, його люди передаються художником райдужними кольорами, і хоча сьогодні деякі роботи Шульги виглядають дещо наївними, цей погляд також цікавий у вивченні мінливої динаміки сприйняття нашого минулого. Світ образів Шульги, мабуть, все ж таки ближче людям старшого покоління, але, думаю, і сучасник не пройде байдужим повз картини «Натурниця у жовтому», пейзажі. А це вже живі грудневі пейзажі Придніпров'я. Річка у затоках біля берегів вкрилася льодком, і на першій кризі з'явилися хлопці з ключками на ковзанах. Зима на півдні недовга, і треба встигнути награтися досхочу. Синоптики повідомляють, сьогодні вночі, а це було восьмого грудня вісімдесят дев'ятого року, і вдень очікувалася хмарна погода з проясненням, вітер північно-західний п'ятнадцять-двадцять, пориви до двадцяти п'яти метрів за секунду. Температура повітря вночі два-сім, вдень нуль п'ять градусів морозу.
Художник – прекрасна професія. Генріх Гейне, німецький поет, прекрасно сказав, що художник як казкова дитина, яка перетворює кожну сльозу на діамант. І тому треба шанувати художників і думати про те, що мистецтво, воно є прекрасним, воно дійсно змінює наш світ. Подумати треба про це всім, тому що матеріальне, воно починається з духовного. А я хочу вам нагадати, що вулиця Перекопська, десять, телефон двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять, це наша адреса, дзвоніть, пишіть. Я з вами прощаюся. Всього вам найкращого.